Ласкаво прошу до ментального парку. Сьогодні я покажу вам варіант швидкої зарядки чи розминки, щоб покращити свій фізичний та психічний стан за допомогою лише однієї вправи. Ця вправа називається Упавіштха Конасана в динаміці чи Упавіштха Кона Карма. Сідайте на килимок та повторюйте за мною. Візьміться пальцями рук за великі пальці ніг та максимально розведіть їх в сторони. Випряміть спину, зробіть вдих та, видихаючи, нахиліться вперед. Вдих, випрямляйтесь. Повертайтесь до лівої ноги та, видихаючи, нахиляйтесь на неї. Вдих, випрямляйтесь, видих та повторіть нахил вперед. Вдихаючи, підіймайтесь, видихаючи, опускайтесь. Випрямляйтесь, розверніться до правої ноги та нахиляйтесь до неї. Випрямляйтесь та повторіть нахил вперед. Підніміть корпус, розверніться, нахиліться. Підніміть корпус та повторіть нахил вперед. Повторюйте нахили по центру та до ніг по черзі. Піднятись, розвернутись, нахилитись. Підняти корпус, нахил вперед. Випрямитись, розвернутись, нахилитись. Піднятись, розвернутись, нахилитись. Випрямитись, розвернутись, нахилитись. Піднятись поступово, не спіша, витягуючись вперед, нахилитись. Випрямитись, розвернутись, нахилитись. Піднятись, розвернутись, нахилитись. Випрямитись, розвернутись, нахилитись.
Піднятись, розвернутись, нахилитись. Випрямитись, розвернутись, нахилитись. Піднятись, розвернутись, нахилитись. Випрямитись, розвернутись, нахилитись. Піднятись, розвернутись, нахилитись. Випрямитись, розвернутись, нахилитись. Піднятись, розвернутись, нахилитись. Випрямитись, розвернутись, нахилитись. Піднятись, розвернутись, нахилитись. Випрямитись, розвернутись, нахилитись. Піднятись, розвернутись, нахилитись. Випрямитись, розвернутись, нахилитись. Піднятись, розвернутись, нахилитись. Випрямитись, розвернутись, нахилитись. Піднятись, розвернутись, нахилитись. Випрямитись, розвернутись, нахилитись. Піднятись, розвернутись, нахилитись. Випрямитись, розвернутись, нахилитись. Піднятись, розвернутись, нахилитись. Випрямитись, розвернутись, нахилитись. Піднятись, розвернутись, нахилитись. Випрямитись, розвернутись, нахилитись. Піднятись, розвернутись, нахилитись.
Випрямитись, розвернутись, нахилитись. Піднятись, розвернутись, нахилитись. Випрямитись, розвернутись, нахилитись. Піднятись, розвернутись, нахилитись. Випрямитись, розвернутись, нахилитись. Піднятись, розвернутись, нахилитись. Випрямитись, розвернутись, нахилитись. Піднятись, розвернутись, нахилитись. Випрямитись, розвернутись, нахилитись. Останній раз. Піднятись, розвернутись, нахилитись. Випрямляємось, закінчуємо вправу та збираємо ноги разом. Дякую за практику. Напишіть в коментарях, як зараз себе почуваєте. Підписуйтесь та ставте лайк цьому відео. До зустрічі в парку!